Випускники ліцею номер п'ятнадцять обирають нові професії, які диктує час. Хлопці планують вчитися на айтішників за кордоном або на кібербезпеку в Києві.
Ну, я планую поступати за кордон, особливо в Нідерланди. А це, ну, університет називається Breda University of Applied Sciences. А чому я вирішив туди поступати? Бо мені здається, що зараз за кордоном, ну, трохи краще навчання.
Дівчата хочуть бути реабілітологами і виготовляти протези для військових.
Вступати на спеціальність обліку і оподаткування.
Вступати на спеціальність двісті двадцять сім терапія реабілітація. Ну і ще буду подавати на сто шістдесят третю біомедична інженерія, але більше все-таки на терапію реабілітації.
Цьогоріч у ліцеї двісті двадцять шість випускників, сім одинадцятих класів. Це найбільше серед чернігівських шкіл. Атестати отримали в міському палаці культури імені Радченка сьомого червня. Юлія Семенець для газети «Весть».